Вітаю, друзі, всіх небайдужих гострої теми. Отримав сьогодні декілька нових екземплярів представників міста Solingen. Хоч і не найкраще місце для зйомки та освітлення, але я не витримав, розірвав посилку та хотів би поділитися з вами такими екземплярами. Так, значить, перший екземпляр ми маємо ось такий рекламний ніж з рекламою Мартін Кайндл з міста Нюрнберг. Нюрнберг. Такі маємо. Ну, це реклама взагалі дуже красива. Така, не знаю, напевно, мідь чи латунь, вбита в перламутр. Шикарний вигляд має. Ось такий малючок з рекламою. Ніж не новий, має багато років. Точно не можу вам сказати, ну, думаю, що до 50-х років так це точно. Ніж не був у використанні, я думаю, має фірмову ще заточку заводську, деякі потертості. На клеймі ми бачимо розстрій нержавійка та Solingen. Маємо допоміжне лезо маленьке. Ось таке. Ось має такий шикарний вид. Маленький рекламний красунчик. Дуже ніжні, приємні накладочки із перламутру. Акуратненький. Пружини працюють чітко. Ось. Дуже подобається мені. Сподіваюся, що вам також. Ось такий перламутрик. Це один. І інший екземпляр. Прийшов мені в такому чехолчику. Ось. Приємний ніжний чехол. Та маємо такого красеня, що прислав нам сьогодні Олексій. Ось. Приємний на дотик. І побачимо, що ми тут маємо. Значить, основне лезо. Ніж також не був у використанні, наскільки я бачу. Як ми бачимо, назва Julanco Solingen.
Рострий. Нержавійка. Ось також маємо позначку, що це нержавійка. Та що маємо тут? Таку манікюрну пилочку. Ось так ногтя тут точить і з цієї сторони також. Дуже приємний також на дотик метал з такою різьбою. Гарний малючок. Дуже в гарному стані. Фірма Julanco. Потрібно розібратися, що це за фірма. Потрібно розібратися. Розберуся в коментарях, вам обов'язково напишу. Маємо такі екземплярчики. Дякую вам за перегляди. Бажаю всім гарного настрою. Сподіваюся, всім сподобалось.